Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Анна, і сьогодні ми з вами будемо рятувати ось таку от красуню. Це фіалочка міні Jolly Jubilee сорт. І з нею виникла деяка проблемка. По-перше, якщо ви подивитесь уважно, ви побачите, що розетка стала асиметричною. Так, ця фіалочка, вона втратила листя з одного боку і поступово втрачає листя з іншого боку. Якщо ми зазирнемо під оцей ряд листочків, то можемо побачити, що нижні листочки, вони втрачають тургор, потім потихеньку в'януть. І в чому полягає причина такого, такої втрати листя, ми сьогодні з вами і будемо розбиратися. Отже, у мене є два варіанти щодо того, що з нею саме трапилось. Перший варіант – це, як не дивно, скоріш за все, підгнівання коріння. Ми дістанемо її з горщика і подивимось, чи насправді це саме так. Або варіант два – це пересушування, бо ці листочки не можна сказати, що вони підгнилі, скоріше схожі на, схоже на те, що вони просто пересохли. Справа в чому? Для цієї фіалочки я обрала неправильний горщик. Взагалі всі сорти міні, вони мають зростати в малесеньких горщиках. Якщо от ця, наприклад, наприклад, розеточка десь в діаметрі приблизно дев'ять сантиметрів, можливо навіть вісім, то для неї максимальний горщик, який мав бути, це п'ятірочка, тобто п'ять сантиметрів горщик. А у мене ось тут він горщик сімка, сім сантиметрів. І в такому випадку особливо дуже важко слідкувати за поливом, бо, в принципі, тут можна дуже легко і перелити її, і не долити її. Бо насправді скільки коріння всередині і чи воно правильно оплело цей ґрунтовий ком, тут велике питання. І чи багато води я їй даю, чи мало води я їй даю, незрозуміло. Отже, починаємо. Перше, що ми зробимо, це дістаємо її з горщика і дивимось уважно на корінці, що саме з нашою фіалочкою. Для початку прокручуємо горщик і зминаємо його для того, щоб ґрунтовий ком легше діставався. Дістаємо нашу квіточку і уважно дивимось, що ми тут маємо. Ну, взагалі, Судячи з усього, тут було і підгнівання, і пересушування все разом. Тобто, скоріш за все, наша фіалочка, вона спочатку ми її пересушили, а потім, намагаючись врятувати, ми її навпаки занадто сильно полили, і корінці почали підгнівати. Ну, що ми можемо зробити в даному випадку? Білих корінців живих я майже не бачу, тому ми зараз розбираємо весь цей ком ґрунту до кінця і дивимось, що ми можемо зробити. Так, ну тут, в принципі, ось коріння досить міцне на початку, так що, можливо, я б навіть спробувала її трошки врятувати. Навіть є ось світлі корінці, і якщо <clears throat> придивитися, то ми бачимо, що стовбурець нашої фіалочки, він у нас не загнився. Тобто зрубати голову цій фіалці і перевкорінювати її, в принципі, не потрібно. Можна просто прибрати оце зайве коріння, яке трошки з краєчків підгнило, і пересадити її у свіжий чистий ґрунт, у менший горщик і врятувати її таким чином. Так, ну листочки оці, котрі, котрі у нас несиметричні, я приберу, тим більше, що ми позбавили фіалочку досить великої кількості коріння, і їй буде важко прогодувати листкову масу, то я думаю, що слід трошки позбавити її і листочків. Так, що ми маємо? Ось цей ще ряд можна прибрати. Ну, ось так я її залишу, мабуть. Не хочу я її втрачати повністю <clears throat> зелену, позбавляти її зелених листочків, оскільки без хлорофілу їй буде дуже важко наростити нові корінці, тому, <clears throat> мабуть, я її отак і лишу. Також прибираємо повністю квітконоси, оскільки вони на себе тягнуть всю силу, а нам зараз потрібно, щоб всі сили пішли на нарощування кореневої маси та на нарощування нових листочків. Далі ми прибираємо наше все сміття і готуємо фіалочку до пересадки.
Я її поки що відкладаю. Беру ось такий стаканчик. Це стаканчик, який рівно п'ять сантиметрів. Він зроблений, це саморобний, просто пластиковий стаканчик, який я зрізала поверху і прикріпила степлером верхню частину з загнутими краями, для того, щоб вони не різали листочки фіалки. Також тут зроблені дренажні отвори, просто звичайними ножицями. І в майбутньому я хочу перевести свою цю фіалочку на гнотовий полив, оскільки саме фіалочки міні, вони досить непогано ростуть на гнотовому поливі, бо можуть пити рівно стільки води, скільки їм потрібно. Насипаю трішечки ґрунту. У мене це суміш чистого торфу нейтрального по кислотності. Торфу тут шістдесят відсотків, перліту та кульок пенопластових тут сорок відсотків. Це вологий ґрунт, я його зволожила попередньо. Якщо його стиснути, ви побачите, що він стискається, але він не перезволожений, тобто з нього не тече вода, і він досить легкий і повітряний, і може в майбутньому нашій фіалочці надавати як повітря її корінчикам, так і водичку. Так, значить, я не утрамбовую ґрунт, я його просто трошки розправила, зробила заглиблення для того, щоб розмістити корінці, які я лишила досить довгими. І розміщаю фіалочку таким чином, щоб розетка була над стаканчиком. А знизу під листочки досипаю ще ґрунт для того, щоб прикрити всі ті корінці, які у нас залишилися. Що я буду робити з цією фіалочкою далі? Ну, по-перше, ґрунт у мене зволожений і одразу ставити її на гніт я не буду. Я за нею трошки поспостерігаю кілька днів, буду, можливо, за потреби зволожувати її по краєчку стаканчика за допомогою спринцівки. А якщо з нею все буде добре і вона почуватиметься нормально, то в такому випадку я її вже поставлю на водичку, і вона собі питиме рівно стільки, скільки їй потрібно. Ось таким чином я висадила фіалочку, тобто це, якщо ви побачите, це такий виходить як бугорочок, і фіалочка по центру над цим бугорочком. Саме такий спосіб посадки фіалок дозволяє не загнитись нашій розеточці, тобто сама точка зросту, вона знаходиться над землею, над ґрунтом, і таким чином волога не буде потрапляти на точку росту, і шанси, що вона виживе, набагато більші. Ось така от історія. Так, ставлю маркер, де у мене підписаний сорт. Обов'язково на ньому має бути дата, коли я це зробила, щоб я знала, скільки днів пройшло від того чи іншого моменту. Ну і сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і надалі буде ще набагато більше контенту і про фіалки, та про інші кімнатні рослини. На все добре!